Як я намагаюся деколонізувати і себе, і середовище навколо себе, я зараз намагаюся більше читати української історії, ділитися цікавими історіями з людьми. Для цього я зробила свій YouTube-канал навіть, щоб фіксувати ці дослідження. Кожен з нас, оскільки ми маємо соцмережі, оскільки ми маємо можливість вивчати і наших постатей, і нашу історію, ми можемо ділитися цим на своєму місці, брати участь в громадських обговореннях щодо перейменування вулиць, щодо вшанування пам'яті ветеранів. Дуже багато є інструментів, щоб брати участь в цій практичній деколонізації на своєму рівні. Те, що ми вже зрозуміли, що процес деколонізації і зрозуміння нашої тожсамості – це дуже важливо, це дуже круто. Але іноді у нас все ще є певні такі радянські паростки в цих підходах до пам'яті, так? Тому що дуже часто наші там пам'ятники Бандері чи Лесі Українці <laughs> схожі на Ілліча. Дуже часто нам хочеться поставити якийсь кривий тризуб, а тут дуже важливо зараз переосмислювати, в принципі, нашу національну пам'ять і її форми, так? Проводити прозорі конкурси на проекти, дивитися, як вшановують відомих діячів на Заході серед наших країн-партнерів. Я думаю, що ми можемо запозичити дуже багато корисного для нас досвіду і доповнити його власними талантами і баченням. Власне, тут ще треба, мабуть, деколонізувати розуміння форм цієї пам'яті. Мабуть, так.